У селищі Гришківці на заокругленні дороги легковик винесло на смугу зустрічного руху, де він практично лоб у лоб зустрівся з мікроавтобусом. Водій останнього, попри усі намагання уникнути зіткнення, не зміг. Водій легковика загинув на місці. Четверо його пасажирів та дівчина з буса сильно травмовані. Усіх доправили до лікарні. Постраждалим від 19 до 35 років. Життя двох під загрозою. Відтак потерпілих могло бути і більше. Коли на місці пригоди вже працювали відповідні служби, у понівечені автомобілі врізався ще один. На щастя, у ньому ніхто не постраждав. Попередня причина аварії – перевищення швидкості. Ситуацію ускладнили сильний туман та ожеледиця.
Їхав на Житомир. Ну, навстречу йде машина. Лоб в лоб. Слизько було, не міг управити машиною. Вони далеко бачили, що машина йде навстречу. Я їм вже ж так стільки дороги вступив. Тікав той. Не вспів більш нічого.
Коли були вже всі люди доставлені швидкою в лікарню міста Бердичева, через хвилин 15 зі сторони міста Житомира рухався ще один автомобіль «Опель». Водій не вибрав безпечну швидкість руху, внаслідок чого також виїхав на зустрічну смугу, де здійснив зіткнення з стоячими автомобілями після дорожньо-транспортної пригоди.